В той час приступили до Ісуса учні Івана й кажуть: чому ми і фарисеї постимо, а твої учні не постять? Ісус відповів їм: чи ж личить весільним гостям сумувати, поки молодий з ними? Надійдуть дні, коли від них візьмуть молодого, і тоді будуть постити. Ніхто не пришиває латки із нової тканини до старої одежі, бо латка в одежині збіжиться, і діра стане гірша. І не вливають нового вина в старі бурдюки, а то бурдюки тріснуть, і вино розілється, і бурдюки пропадуть, а вливають молоде вино у нові бурдюки, і одне, і друге збережеться.
Слава Тобі, Господи.
Вівтарні брати, отець діякон, міністрантики, браття, сестри, всі учасники служби Божої, які прийшли на службу і які через дощ не прийшли. Слава Ісусу Христу! Ми у цей період стали слухачами і стаємо постійно слухачами Євангелія від Матея. Взагалі Матей, він духівник літнього періоду, тому що після П'ятидесятниці кожного тижня ми і в неділю, і в рядові дні, окрім якихось визначних свят, слухаємо Євангелія від Матея. А раз так, то євангелист Матей є нашим духівником, і євангелист Матей описує особливості школи Ісуса Христа. Ми не знаємо, чи він мав якусь окрему освіту, будучи митником, можливо, митники мали якісь там курси. Але сьогодні ми чуємо про те, що е, в часи Ісуса Христа поруч існують декілька шкіл, і це правда. Були рабиністичні офіційні школи у Єрусалимі, але фарисеї мали якісь свої школи. І е, попри те, що вони могли бути централізовані, вони могли бути просто як школи окремого вчителя, який, ну, якось формував своє навчання, а потім за ним йшли. Е, разом з тим ми слухаємо і чуємо про те, що Іван Хреститель вже має своїх учнів. Взагалі традиція збирати собі учнів, яких, до речі, також називали синами. Наприклад, Бне Невиїм по-єврейськи, сини пророчі.
Це не були ну, природні сини пророка, яких він там собі десять народив і потім вони за ним ходили. Це були хлопці, які ходили за харизматичним лідером, який ну, вмів чи то за допомогою техніки, чи то за допомогою дійсно якоїсь харизми говорити мовами, щось бачити, щось вміло порадити. І так формувалися школи. Деякі школи, щоправда, існували навіть із покоління в покоління. Так от, дуже важливо зрозуміти, що ми сьогодні стаємо слухачами про те, що учням Ісуса Христа, ми би так сказали, дуже свіжій, новоспеченій школі роблять закид, причому закид, він побудований на непослідовності, яка прослідковується саме в школі Ісуса Христа, натомість у інших школах, в інших школах інші послідовники однаково роблять. І ці слова ми щойно почули в Євангелії. Твої учні чого не постять, якщо учні фарисеїв постять, Івана, якого ти ж визнаєш, постять, інші, а от твої чого так поводяться? Бачите? Тобто є певна неузгодженість. Звісно, ми зараз маємо думати і шукати, а що таке особливе було в тій школі Ісуса Христа. Все було особливе, це правда, все було особливе. Ми би зараз, зараз з вами накопали багато цікавих речей, і вони би нам пригодилися, тому що ми претендуємо всі бути учнями Ісуса Христа. Якщо не так, то треба закривати церкви і більше не зустрічатися. Но ми хотіли би бути учнями Ісуса Христа. Тобто щось у нього є у тій школі. Ну, стін не було, тому що це була е, е, така ходяча школа. Ісус Христос іде від поселення до поселення, десь трошки зупиняється, десь е, на триваліший час, десь на менший час. І чогось навчає, роблять чуда. Однак, ми, дослідники Святого Письма, кожен священик є дослідником Святого Письма, тому що перечитує, молиться і каже, що дай мені, Господи, якусь думку, яка би була корисна мені із цього уривку, і для громади, яка годується також із цього уривку. Ми, дослідники всі Святого Письма, не знаємо точно і немає якоїсь такої формули, що це означає це, це означає це. Ми се молимо, пояснюємо, і воно дає нам життя, ми з того годуємося. Сьогодні досить така цікава думка на захисті дипломних робіт прозвучала, якраз справжніх таких маємо, слава Богу, дослідників. І йшлося, йшлося про покликання апостолів. Фактично Ісус Христос набирає апостолів, учнів. І е, Рецензент роботи, або керівник роботи, верніше, сказав таку річ. Каже, дивіться, він їх покликав, аби з них зробити учнів. Там, каже, таке дієслово, яке каже, учинити з них, зробити з них учнів. Але, каже, там не було, що їх навчити бути учнями, або формувати їх, або ще якесь інше. І він каже, що, і бачите, здавалося б, якась дипломна робота, треба тут е, говорити про якісь там деталі наукові. І дуже простими такими словами каже, він хотів, аби вони були коло нього. Він хотів, аби вони були з ним. А як будуть з ним, багато чого навчаться. І потім здам трошки е, таку внутрішню інформацію. І потім цей керівник каже, а семінаристи, каже, на третьому курсі хотіли би вже бути великими учителями, хотіли би бути великими місіонерами, йти всіх катехизувати, всі села, все співати. Тут. Каже, і в семінарії не хочуть бути, а їм треба побути в семінарії. Їм треба побути в тому середовищі. Саме бути, от слухайте, базова річ, яку Ісус Христос хотів своїми учнями, аби вони були своїми, тих, яких Він покликав, аби були поруч. Чому це важливо? Ну, кожен тато, кожна мама хотів би дати щось своє дітям, а кіть вони далеко, дасть той, хто є далеко. От чому ми ся нервозимо. Чуєте, жуки? Не знаю, пішов у захристію. Я не знаю, що він робить в захристії. Чому ми ся нервозимо, коли він з мобілкою? Бо він туди не з татом, не з мамом. З ким він є? А я не знаю, з ким він є. Доки не перевірю. Браття, сестри, школа Ісуса Христа і учні мають багато індульгенцій. Їх завдання бути близько вчителя. Учитель зробить те, що має з ними зробити. І проблема, яка у нас сьогодні, це не, щоб ми, розумієте, лише, не знаю, щось там накатехізувалися, навчилися і ходили всі такі, ходили з почуттям, і такі, такі мусі-пусі. Ні. Аби ми близько були до Господа і перейнялися Його Духом. Браття і сестри, це базова річ. Це дуже серйозно. Бо ми, якщо профукаємо цю річ, уся богословія, уся методика, і вся та краса, і вся та реалізація успівів, богослужіння і не знаю що, все рухне, бо немає бази.
Що казав Богородиці, поможіть мені, Архангел Михаїл, коли прийшов? Благодатна, радуйся, благодатний, що сказав? Слухай, Господь коло тебе. Ви дуже близько з Господом. От дуже важливо, якщо ми учні Ісуса Христа, близько бути з Господом. За це треба молити. Люди добрі, за це треба бороти. Я розумію, що багато речей я не знаю і нігде не буду знати. І не буду ся ганьбити казати, що я то-то не знаю. Але коли ми не будемо з Господом, ми профукали шанс за наше життя бути учнями Ісуса Христа. Учень Ісуса Христа – це не добрі оцінки. Тепер уже я можу ся нахвалити, у мене були дуже класні за життя оцінки. Коли я став старшим, став розумником, став вчитися, на лопатки міг покласти не знаю кого. А це все нич. Бо були моменти, у мене оцінки були окей, а духом я не був коло Господа. Я навіть близько був до богослужіння, так себе закусив зуби, і так, і все, поспівав, і все. І так дисципліни. Але я вижу, я в Господа не був. Я знав похитрувати, ще щось зробити. Браття і сестри, давайте ми ся помолимо, щоб ми були у школі Ісуса Христа. Дуже близько були до Господа Ісуса. Він все научить у свій час. У нього найліпша досконала школа. Дуже оригінальна. І він оригінально буде працювати кожному з нас і працює. Було б бажання бути близько до нього і давати, піддаватися йому, формуватися. Молимося за те, аби ми були в школі Ісуса Христа. Амінь.